Добрий день, мої маленькі глядачі! Казок чимало є на світі, і веселих, і сумних. Хіба зможемо прожити ми без них? Казка стукає у двері, привітаємо її. Казко, казко, нам з'явись, покажись і розкажись. А які казки до нас сьогодні завітали? Ми дізнаємося, розгадавши загадки. Перша загадка. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Відгадка. Казка «Котик і півник». Друга загадка. Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок. І смоли дід зробив, бік смолою засмолив. Відгадка. Казка «Солом'яний бичок». Третя загадка. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься, хто б відповів? Відгадка. Казка «Червона шапочка». Четверта загадка. Працювала я у хаті, танцювала у палаці. Є така у мене звичка, десь губити черевичка. Відгадка. Казка «Попелюшка». П'ята загадка. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Відгадка. Казка «Коза дереза». Шоста загадка. В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав дворі гарнесенько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це й поплатились. Зветься казка Відгадка. Казка «Колосок».
Сьома загадка. Звір вусатий, звір хвостатий, вигнали його із хати. В темнім лісі він ходив, та лисичку там зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила. Одягла звіра в жупан, назвала його Пан. Відгадка. Казка "Пан Коцький". Ось і завершилось наше казкове заняття. Кожна казка має свою мудрість і вчить нас доброті, справедливості та віри у перемогу добра. Нехай цей казковий настрій залишається з вами завжди. До нових зустрічей!